Друзі, перші про головне, поїхали. Гончаренко і Разумков розносять Зеленського. Далі в оригіналі.
Якщо президент не здатний виконувати свою роботу, а я проговорив про роботу президента, а якщо тим більше стає проблемою, як йому говорять, ви для миру, каже, я для миру піду. Так не, але це все ж слова. Для НАТО піду. Завтра він скаже, якщо інопланетяни прилетять врятувати Україну, то я піду. А так, ну ні, не піду. То вийди вже до людей, Володимир Зеленський, і скажи: я, як і обіцяв вам у 2019 році, не буду нікуди більше балотуватися, бо йшов на один термін. Обіцяв в передвиборчій програмі кандидата в президенти Зеленського, це сказано чорним по білому. Я йду на один термін. Тому чого сьогодні його его важливіше за долю десятків мільйонів людей? Тому чого не вийти сьогодні і не сказати: шановні американські партнери і всі ті, хто в мені сумніваються, я більше не буду балотуватися, тому я ніякий не диктатор. Мої відсотки не мають значення, в мене 4% чи 94%. Я не підліток, який буде мірятись розмірами чогось з кимось іншим. Я кажу вам, я нікуди більше не йду. Я країну веду до миру. Дайте Україні мир, дайте Україні гарантії безпеки і скажіть мені до побачення. І на цьому ми дійсно буде крапка, і це те, що він має зробити.
В Україні сьогодні знищується опозиція, відбувається перманентний тиск на неї. Знищуються принципи демократії, порушується конституція, порушуються закони, порушується все, що можна порушити для того, щоб зачистити поле, нібито до майбутніх виборів. Все це робить сьогодні влада. Влада, яка не думає про майбутнє, а думає лише про те, як цю владу зберегти. Я був одним із перших і, мабуть, одним з небагатьох, хто казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Це вікно, яке створить величезні проблеми в майбутньому. І сьогодні ми їх з вами бачимо. Сьогодні застосовується цей механізм не для того, щоб когось покарати, хто винен. Питань немає. Якщо ти порушуєш закон і Конституцію, ти маєш відповідати в рамках або карного, або адміністративного законодавства. Але це дуже важко для діючої влади, тому вони йдуть іншими механізмами, іншими шляхами, знищуючи все на своєму шляху і використовуючи РНБО як батіг, батіг до всіх тих, хто їм незручен, хто може говорити правду, хто не боїться і хто бореться за майбутнє нашої держави.
Так не має бути в країні, яка рухається у бік Європейського Союзу, яка живе на демократичних принципах, за які сьогодні воює українська армія і які боронить в тилу українське суспільство. Але це все не про українську діючу владу. Мабуть, їм було б набагато зручніше, якщо б тут не було ні свободи слова, ні демократії, ні верховенства права, ні, мабуть, людей, які за це все борються. Але цього не вийде. Україна завжди переможе і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.
Друзі, це важливий закон, його треба, безумовно, приймати, але сьогодні вся країна говорить про інше. Що з нами відбувається, куди ми рухаємось, що відбувається в світі, що буде завтра. І ви знаєте, є одна відповідь, яку дуже важливо, щоб вона була дана. І вона має бути дана нашим президентом Володимиром Зеленським. Друзі, що найбільше в Україні? Ви думаєте, Говерла? Ні, найбільше в Україні це его Володимира Зеленського. Воно таке велике, що його видно аж з космосу. Правда, в нас нема космічної програми вже, щоб самим побачити, але з супутників бачать це всі. Чому я про це кажу? Та тому що, подивіться, в момент, коли президент Зеленський має зробити одну головну річ, коли звучить десь там диктатура, десь якісь відсотки, не треба виходити і міряти рейтинги інших, як казав Зеленський. Не треба приймати дурнуваті заяви про те, що тут Верховна Рада, якась сільська рада, вона теж каже, що Зеленський легітимний. Це не має сенсу. Треба вийти і сказати одне. Я, Володимир Зеленський, я звертаюсь до вас, пане Зеленський, вийдіть і скажіть, я більше не буду балотуватися в президенти України. Це найкраща відповідь. Я проведу чесні вибори після настання миру як президент України і передам країну. Я хочу сказати, я цитую програму Зеленського. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Володимир Зеленський, не торгуйте країною, не торгуйте рідкоземельними металами чи чимось іншим, не чіпляйтесь за владу, скажіть, я йду, на цьому поставте крапку, і це
Я хочу нагадати, президент України, представляючи тут, з трибуни, план стійкості, сказав, це був листопад місяць, Зеленський сказав, А каже, в грудні по кожному з пунктів плану стійкості буде вам окрема доповідь і план її набуття цієї стійкості. Грудень пройшов, січень пройшов, лютий вже проходить, нема. Бо це було просто бла-бла-бла, потужне бла-бла-бла. І все, і більш нічого немає, і ніхто не збирається нічого обговорювати.
В той же час політолог Небоженко пише наступне: «Чорна п'ятниця України або світло в кінці тунелю. Головне, щоб у кабальній угоді про українські надра, нав'язано нам Трампом, не було секретних статей, як це в пакті Молотова-Ріббентропа в 39-му році між Гітлером і Сталіном. У будь-якому разі несподівана та стрімка угода про надра України до закінчення війни більше схожа на примусову угоду, прийняту Києвом під потужним шантажем президента Зеленського, і яка більше задовольняє інтереси путінської Росії, а не України чи США. The New York Times пише: Україна та США близькі до угоди про корисні копалини, в ній немає вимоги передати США 500 мільярдів доларів доходу з ресурсів і наразі відсутні гарантії безпеки. Версія угоди, яку побачили журналісти, містила більш сприятливі умови для України, ніж попередня, але не виключала гарантії безпеки, які Україна вимагала. Водночас прибрала пункт про те, що Україна зобов'язана надати США 500 мільярдів доларів доходу від природних ресурсів, включаючи нафту, газ, корисні копалини. Але зі слів джерел, станом на вечір понеділка переговори все ще тривали, тому ці умови не остаточні. Олександр Нотевський пише: це прийнятна версія. Ми за ймовірністю в 95% не виб'ємо таку угоду, яку хочемо. Там не буде гарантій безпеки. При цьому якась угода має бути, бо ми, попри все, зацікавлені в співпраці з США. Нам є що втрачати, і тут треба баланс між твердістю, не плутати з твердолобістю, і гнучкістю, не плутати з безхребетністю. Я би окреслив дві головні червоні лінії. Перше, жодних компенсацій за вже надану допомогу, у нас немає жодних боргів перед США. Друге, незалежно від обраної моделі і пропозиції, угода повинна мати економічну вигоду для України. За її результатами нам має бути краще, ніж без неї. Зеленський окреслив ті самі лінії і поки що виглядає, що їх вдається відстояти терпіння і мудрості всім нашим переговірникам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.